Війна і брехня – це ціна безбожництва. Під час темряви можна ще швидше знайти світло, адже коли темно, тоді легко розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, криз, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство слідує не за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод, злидні. Четвертий вершник – смерть, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів, і у результаті пекельний ад і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви, убивство святих і священників. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Справжня церква несе спасіння і любов цьому світові, а релігія, вавилонська блудниця, виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людство до аморальності, щоб люди були усього лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячує людину, ведуть її до чистоти, святості, совісті, моралі, до віри у Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Господь береже вас.